Що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки. Ми продовжуємо грати в цивілізацію шосту. За Польщу, так. Це в нас вже не зрозуміло, яка серія. Тому, тому все складно. Я зараз хочу потрохи підготуватись до того, щоб бити Корею. Я бачу, що в них тут Ганчжоу, яким, в якому вони не можуть нормально тримати лояльність, яку я їм псую. Нехай вони виснажуються через Ганчжоу. Я поки вони виснажуються, хорошо підготуюсь. Можливо, навіть Ганчжоу собі заберу. О, торнадо! Ні, е, за що? Так, це дуже неприємно. А що ми тут? А, так, вперед. Відпочивай. Так, по-перше, полагодь собі фабрику, будь ласка. Ти. Що ти то щойно зробив? А, стадіон добудував? Молодець. Так. Сюди кулемет би. Ось сюди кулемет і сюди кулемет. Саме як тут і тут кулемет поставити. Навіть не артилерію, а кулемети. Щоб не дати їм підійти до себе. Тобто так, тримай кулеметника, бо захист важливіше за те, щоб піти вперед. Тому що в хорошому захисті ми можемо, у випадку, якщо все піде не так. О, на, арсенал будуй. В захисті, якщо все піде не так, то ми можемо просто класти мирну угоду на своїх умовах. Так, що це таке? А, це розваги. Коротше, у нас тільки один район розвага. І це тільки тут. Тому перекидуємо в це місто. І тут тебе зробимо. Мені цікаво, чи встигне Ганчжоу отримати незалежність.
A good plan violently executed is far better than a perfect plan executed.
О, дає можливість авіатранспортування будь-яких сухопутних одиниць між аеродромом з аеродромами. А це корисно. О, о, нічого собі. Нічого собі. А в мене є ще один тут будівельник? Ні. Мастак, точніше. А ти лагодити не зможеш. А це тільки... Так, ти ось це полагодити зможеш, тоді, значить, все інші то райони. Та відновлюватись. Ти, іди сюди. На, на кожну будівлю плюс щастя в тебе по ітогу. А чому щастя не працює? Не розумію. Я не розумію, тут має прям багато щастя давати. Щастя одинадцять, а необхідно одинадцять. Так чому? Мене... Коротше, байдуже, все. Як... Чому я додало щастя, а його як було нуль, так і залишилось. Коротше, який бред. Вроцлав. Ох, який жах. Ну, ремонт. Ремонтуємо все. Це прям жах. Торнадо. За що? За що ви так зі мною? Торнадо, заспокойся, все. Досить. Досить. Чому не на Корею? Шість кроків. Ганчжоу, тримайся шість кроків. Я в тебе вірю. Бо в тебе нафта є. Ганчжоу, давай. Я б не відмовився від тебе, як від міста.
When he surely must cohere.
Так, реактивні винищувачі і крейсер. Це прекрасно. Так, на, полагодь. Ось це. Ти відпочивай. Будівельник. Оу, ще один будівельник. Вперед, ти, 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 ти. Перше сюди. І нафтову вишку. Більше виробництва. Це прекрасно. Да, всі люди на морі. І воно так само і продовжиться. Тобі треба купу мастаків, і далі ти будеш зростати швидко по населенню. Так тут що? У нас є прорив на нанотехнології. Відкрити глобалізацію. Це пасовище плюс одна їжа. І якийсь гендес робот.
Давайте нанотехнології спочатку. Познань. Ти молодець, що... Ти реактивну артилерію побудував. А. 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 Це... Радіус атаки три бомбардування. Це замість тебе. Так, ти також реактивна артилерія. Ви станете тут, третю лінію будете бомбити міста саме. А ти... Наступальні в нас будуть танки. Саме якості наступального. Сучасний танк рухливість чотири. Прекрасно. Кожному сучасному танку по саплі конвой. По конвою постачання. Вроцлав. <laughs> Ну, який жах. Ні, в, перший, в першу чергу ремонт промзони. Ти. Що ти побудував? А, військову академію. Молодець. Тобі б, насправді так кажучи, в такому випадку ще аеродром. Просто щоб перекидуватись між регіонами війська. Тому що ти там молодець, що все побудував. Але як перекидувати війська? Тут побудувати аеродром. Та блін. Ну так, якщо ми хочемо тут створювати війська, то їх треба перекидувати і перекидувати через аер... аеродром. Та й в будь-якому випадку тут аеродром не зайвий буде, припустимо, сюди літати. Коли наші бомбардувальники літають на скільки? Нагадайте мені, бомбардувальник. На радіус так десять. Тобто, припустимо, тут побудуємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну ось. дев'ять, десять. Ну, ну, якщо я захочу з вами воювати, це буде дуже непоганий плацдарм. На, тримай аеродром. Ну він тобі потрібен. Що я з цим зроблю? Тобі треба перекидувати війська. Ти мастака завершив будувати ще мастака, тобі мастаки потрібні. Так. Скільки тут ще? Ще багато, дуже багато мастаків треба. Але зато. Ой, ти ще гроші будеш давати, напевно. А ну. Ну, не прям багато, але так, будеш давати. Зачекайте, воно ще позбивало покращення тут? Так, іди поки що полагодь ось це. Відновити. Ти поки що байдикуй. Ти, саплі конвой. Їдь сюди. Байдикувати? Кулеметник. Так, я прибираю звідси ракетну арту. Кулеметник, лишайся. Захищати аеродром. А, не аеродром. Ось, уїжджай захищати саме аеродром. Так, ти ж чекай поки що. Це ще ракетна арта. Під'їжджай також. Так, мастак. Тут ти нічого не зробиш? Ні, нічого, тоді сюди. І ще рибку. Ой, як красиво, подивіться. Виробництво непогане. вісімнадцять поки що населення максимально тут. А, і ще три клітинки для районів. Типу ось тут, ось тут і ось тут максимум райони побудуєте. Добудувати можна буде. Судячи за все, що кожну клітинку, яка не під морем, я забудую районами якимось. Краків. Кулеметник. Дивіться, в промзоні житель буде виробляти плюс два. Плюс два виробництва, тобто при великій кількості населення це непогано. Так ти кулеметника зробив. Напевно, потрібен ще кулеметник. Ось тут, ось тут кулеметник. Як буде і ось тут, і ось тут кулеметник. Що просто не дасть їм жодну, типу, просто прибере в них жодну перевагу при наступі на мене. Бо ми будемо їх просто розстрілювати на підході. На лагодь цю промзону в першу чергу. Хоча ні. Хоча так, я не знаю.
Саплі конвой. Ну, якщо ми побудували конвой постачання, то ми його будуємо для танка. Сучасний танк. тринадцять кроків. А ти вийдь звідси все ж таки. Я так подумав. Ось тут чекай. Чотири кроки Ганджоу. Якщо корейці їх не виб'ють, то... А він куди перейде? Він мені? Не знаю. А, так, тут поляки намальовані. Він мені перейде. Хі. Так, ракетна арта ще одна. Стій тут. Працівник. Ну, ходи, повертай на... Тут пасовище має бути. А, ось тут ще полагодити можеш, тартак. Завершено. Ти зараз серйозно будеш просто найближчі декілька... А-а-а. Найближчий час просто буде лагодити промзону, ти промзону лагодити. Ну там загалом райони свої лагодити. Так, ще дуже хороше місце ось тут для будівництва. Рибки, бо тут краби поруч. Чотири їжі. І потім ось тут ще також побудую. Ну тут це океан, це не море. Ну, в всіх інших клітинках по три їжі. Це якось тут ферма три їжі. Але там буде три їжі, виробництво і золото. Що прекрасно. Все не так жахливо, як могло би бути. Так, в тебе ще одна робота. Ось тут. Так, час. У мене є гроші. І завдяки грошам я можу зекономити час, заощадити час. дев'ятсот витратив, нехай. Так, дивіться, ти. Ось тут побудуєш. Ось цей новий мастак побудує ще три. Той, якого я зараз створив, робить тут три. І ще три надо, треба буде. В такому випадку. Коли я почну перекидувати губернатора, ти. Ресін. О, я на всяк випадок збережусь. Він же поки не перенесеться в наступне місто, буде залишатись тут як губернатор. Просто якщо це не так, то це дивно. Ресінг. Ну ні, це не прям дивно. В Гнєзно. Тим більше тут все готово, щоб ти сюди прийшов. Ні, бачите, ти не губернатор тут. Тільки переносишся як губернатор тут. Окей. Завантажити гру. Це перевірка. Це була просто перевірка. Це можна. А, так, підтвердити завантаження. Думаю, чого воно не завантажується. Ну, треба... Окей, буває. І вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але я хочу нагадати, що в мене є своя гра «Симулятор України», посилання на яку ви зможете знайти в описі, яка зі знижкою зараз коштує сорок гривень. Я би був дуже вдячний, якщо б ви перейшли по посиланню в описі та придбали її. Якщо ви її придбаєте, залиште на неї рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, окей, я перезавантажився. І судячи за все, все ж таки спочатку... О, <laughs> дивіться, при завантаженні воно не прозавантажило клітинки. Так, а все нормально в тебе? Е, тут так само так. Голосування, байдуже. Давайте спробуємо максимум на дип перемогу. Або ні, зачекайте. О, так, кліматичний захист. Або не знаю. Коротше, ні, просто один раз тикну. Це давайте байдуже, не цікаво. Прийнято, прийнято, прийнято. Гаразд. Захищайся тут. І ти я також думаю, окей. Мені ж так не зру... А чому ви не про... Ну це не чесно. А можна якось... Я не хочу ще раз перезавантажуватись, щоб ви показували тут правильно. Сюди вийдеш. Плюс дві їжі. Ти пливи сюди, напевно. Я просто так, ну типу. По ідеї, тут має бути вода.
Що ж, їжі в тебе буде багато. Це вже точно. Я не хочу ще раз перезавантажуватись. Окей, ще раз зберегти гру, ще раз завантажити. Я просто хочу бачити, де вода. Прикол в тому, що гра розуміє, що це вода, воно візуально не відображає, що це вода. Кажіть мені воду. Воду. Хочу воду.
And
Так, продовжити. Скажіть, що на цей раз. Та ну ви знову. А, так, вони. Вони знову це роблять. Взагалі в гру перезайти, хочете сказати, мені треба. Щоб ви повністю показували правильно. Тепер знаю, що в мене затоплені території. Коротше, я зараз перезайду швидко. Ну, перезавантаження допомогло, дякую. Дякую, хоча б на це аж перезавантажуватись довелось. М, так, що? Бідгіще продовжуй лагодити собі промзону ти. Завершив аеродром, будуй ангар. Хоча це недалеке майбутнє ангари будувати, але нехай. Завершити крок. У мене, судячи за все, Плок буде більше, ніж найбільше їх поселення. В них сімнадцять населення. Найбільше в місті. В Плокі буде, ну, більше сімнадцяти точно.
if technology is the engine of change,
Я це обіцяю. Так, мені цікаво. Нафта. Судячи по тому, що я бачу, нафта допомагає. Та нащо ви знущаєтесь? Нащо ви вийшли на сушу? Замість того, щоб оплити, оплити було б... А чому бот так туп... затупив зараз? Напевно, коли землю затоп... затоплює, він іноді починає тупити. Так. Атомні бомби це цікаво, але я хочу в робототехніку, щоб пасовища давали ще плюс їжу. Це прекрасно. Це буде прекрасно, Вроцлав. Я продовжу фабрику лагодити, що? Що ще мені зробити? Е, я буду плакати, я вже плачу. Торнадо, воно просто взяло і паралізувало мені два міста. Два міста. двадцять один і сімнадцять населення. І воно це паралізувало. Ну, це знущання. Чому Краків такий маленький по населенню?
arguing against globalization is like arguing against
Глобалізація. О, плюс два від плантацій. Е? Так, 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 політики, вперед. Я побачив те, що мені треба, це плюс два виробництва, плюс п'ять монеток з торгівельних шляхів. Так, поки що приймаю. Так, в нас є... Ага, табір постачання. О, табір постачання, конвой постачання. Ти тут поки що постій. У, а вже ж забрати місто. Я... Я отримав собі. Ой, і тим більше лояльність. Тут лояльність тримається. Ну, в плані, вона не падає сама по собі. Авермент, чому саме лояльність тримається? А, ну, навіть якщо тут все... Коротше, прекрасно. Ми давимо лояльність на тебе, ми давимо лояльність? Ні, ні, на жаль. На радом не можемо давити, але Ганджоу. Так. Вони знущаються. Вони перший район, який побудували, це студмістечко. Тобі потрібен мастак, тобі потрібен... Тобі потрібно все. Окей. А, так. На, мастака собі. А сам ти можеш... Та, в принципі, щоб, чому тобі не побудувати ту ж саму дослідницьку лабораторію, якщо тут вже цей район побудований. Але тут треба змінити... Змінити все, що вони робили. Шення. Туризм. О, ні. Digital демократія. Ми демократи. Де? Мо... А.
Лібертаріанізм? Ну ні, демократія, я демократи. Все, демократи. Республіканці, демократи. Так, також. Дивіться. В мене є ось тут неперекриті клітинки, які ніхто не займає. Коротше, ні, це... Ти що завершив будуватись? А, позний. Танк. Табір постачання для танку будується. Але мені не треба багато сучасних танків. Буквально декілька. Тобто все далі ми не орієнтовуємось на танки. Так, Бідгіщич. На тобі лишилось Coal Power Plant зробити. Ти. Тебе аса асігну до Ханчжоу. Просто щоб проблем не було. І когось підвищити. Так, а тут важливо, дивіться. Міста. Мої міста. Коротше, я тебе покращу. Ось це. По-перше, з-, з-, війська, які захищаються на території цього міста, мають плюс дев'ять до атаки. Тобто ось тут вони не ві-, не відіб'ють. А, ну, точніше, ось тут. Блін, прикольно б тут було побудувати і гарнізон аеродром. Хоч те, що тут пустеля, в якій можна розбудовуватися, як захочу. Окей, завершити крок. Коротше, він дає лояльність моїм містам додатково, а також додатковий захист на клітинках, ну, на території міста. Я не знаю, територія міста — це виключно клітинка міста, чи вся сама територія міста. Те що, коротше, подивимось. В будь-якому випадку ми до неймовірно сильні. Якщо я тут тикну розчистити, чи цікаво витратив він свою дію? Плюс три їжі. Так. Нафта дає бонус. Нафта дає свій бонус. Так, дивіться. Ти, в тебе скільки дій лишилось? Дві. Припустимо, ти побудуєш ось тут, ось тут. Ось тут, ось тут ще. Потім той новий, який зробиться ось тут, три. І лишиться ще дві. Тобто ось що я роблю. Я придбаю тут ще одного мастака. Вроцлав. Ой, є... А, ні, вугільна електростанція. А потім мастаки. Так, ти, будеш де? Ось це. Ти ще не добудував собі гарнізон? Це неприємно, але ти для початку зробив мастака. Лодзь. Що ти? Гарнізон? А, казарми і так далі вперед. А, Coal Power Plant, так. Ти. Я, напевно, воно дає всім виробництво. Так, тому забудовуй. Коротше, байдуже. І тут же я зможу робити війська і переправляти їх на свій континент. Так, ти молодець. І... О, ти роботи не втратив. Тримай, будуй тебе. Далі ти. Ось тут. Вперед. Ще одна рибка. Ще два поселенця. Так, тепер ти, блок, можеш будувати, що захочеш. По-перше, великого полководця. Ого, полководці. А, пророки, науковці, полководці вже не від... Ну, я не візьму. Так, найняти. Я там когось найняв.
Так, в нас ще два мастаки є. Вперед, один з вас будує тут, інший з вас випливає, будує ось тут. Ти. Ти молодець. Ще одного мастака. Ти. О, в тебе промзона. Так, вибір між вугільною електростанцією, яка дає тільки одну виробництво. Коротше. А, ні. Вугільна дає найбільше. Ну так, це вугільну електростанцію. Так ти великий. Я його найняв просто тому, що потім може і не бути можливості. А, це на, це на комусь конкретному треба зробити. Є есмінець. Є лінкор. Йди. Краще ж лінкор мені. А, в тебе вже є досвід. Так, ти поки що відпочинь тоді. А лінкор, до речі, я б такий, щоб підвищити до... до крейсера. Ти став менше виглядати. Але нехай. Так, тут, напевно, я також зруйную, тут зруйную. Зробимо по фермі. Просто тому, що по-іншому тут їжу не отримати. Тобі потрібна їжа. Так, коротше, ви обрали найкраще місце для будівництва. Місто і місце. Ну що ж, поки що на цьому ми це відео закінчимо. Все, ми дуже близько, ми дуже близько підходимо до війни з Кореєю. Якщо б не ось тут торнадо, то ми були б дуже близько до війни з Кореєю. Прям дуже близько. Загалом мені поставити тут, тут кулеметника, тут, ось тут кулеметника. І можна починати. Я хочу радом, радом взяти. Так, і артилер-, ракетну артилерію. Хоча в нас є ракетна артилерія. Знову ж, кулеметник тут є, тут кулеметник, тут кулеметник, тут кулеметник, тут кулеметник. Тут кулеметник є. Тут, тут кулеметник є. Пройти в собі, в себе я не дам. Ой, у нас, у нас піхотинці є. Поліпшити десантників. Ой, прекрасно. А, вау. Красиво. Сюди також тоді. Так ви ж не стріляєте так, то сюди тоді саплі конвой. Типу тих, хто будуть напереду, попереду йти. Наприклад, ракетники, танки і десантники будуть мати конвої постачання, щоб вони могли лікуватись. І позаду буде йти ракетна артилерія, яка буде підтримувати нас. Насправді кажучи, теоретично можна було б замість саплі конвой брати дронів, але краще лагодитись. Коротше, дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую всім спонсорам, нік яких ось тут на екрані можете побачити. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо хтось хоче мене, також мене підтримати, ви можете це зробити донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!